Знову Меркурій, та сьогодні ми будемо грати в стендоф. Як і обіцяв, будемо грати в союзники. Е, так. І е, сьогодні зі мною буде грати мій друг Даня. Ну, моя команда. Е, то- з тим, що я в прошлый раз грав на е, АВМах, ну, на снайперках. Так. І е, Даня, скажи привіт підписникам. Так, моя команда для вас знімає ролики. Так, все, ми починаємо, так, Даня? Все. Е, Стверджуй. Ми дуже стараємося для вас. От, як ви бачите, це ж Даня захворів, він все одно старається для вас знімати ролики. Ну, зі мною. Я для, я для вас їх е, монтирую і все це викладаю. І, до речі, монтирую я е, приложение. <laughs> Я забув, як вона називається. KineMaster вроде. Ось так. Так. О, чоловік. Підписався яблуко. Дурак. Так, хедшот. Угу. Завіка, красавчик. Так, ну все, давайте грати. Ми ж будемо старатися, Дань. Такі вопросы задаю, да? Знаете, убили. Убили, друзі. Де він? Ага. Думаю. Ай. Вбив мене. Ага. Угу. Так. Та що ж таке? Ми туди закинемо. І вони нам. Так, я накоцав, я накоцав. Дань. Добий його. шістдесят два.
Ок. Та що ж таке? Вони сильні дуже. Я не знаю. Я, я напевно схожу за плентю бомбу. А, скинь бомбу. Ага, дякую. Все, я пішов. Ти зі мною? У мене трішечки пінги. А йди почекай е, цей спуска. Ну, просто по охороняй, якщо хочеш. І де? А, а де, де другий, не знаєш? Може, в апартах. Може. Не знаю. М, Як буде. Так як, як буде мало? Та я розумію. Так, я його на кот. Є. Є загубив. Так, добре. Я думаю, відео не будемо затягувати. Ну, будемо старатися швидко все робити, так? Так. Фу, в мене бомба чи в тебе? Я пішов тоді до тебе. Що? Де? Та красава, ты вообще играть так хорошо умеешь. А иди плент. Слушай, ты куда? Да, я, где плент? Де тут? Пофіг. Я пішов. Ось він. Убив. Все. Ідеально. Угу. Угу. Так. Ну що, продовжуємо. Уже два-два, ми зрівняли що. Так. Во-во-во-во-во-во. Ти забрав ю- його? Ща я флегу кину, подожди.
Він тут, на плент. Красава просто. М, Іду за плентю. Бомбочку. Може, ну я через них можу сходити. Оу. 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 Що я? Так. Е, а, да. Все таки не буду лучше через них йти. Так, ну три три, добре. Це вже добре, це вже прогрес, що ми можемо отуда запульнути. Ти вбив чотирнадцять відсотків. Угу. Що, не можна тут заплентити, да? Круто. Угу. Думав у спину. А. Ну, блін. чотири три. Сам собі флешку закинув. А ти де? Зачем ти е, завжди е, береш дігл? М, <laughs> Нормально. Не совітую тобі тут сидіть. Ну, кажу ж.
Відео тільки дев'ять минут іде. Нічого. Та що ж таке? Чому? Він, якщо що. Та тихо, тихо, бо зараз мені кліп поставлять і все. І не буде в мене ютуба. Играем, просто играем. Бачу. Що ж таке? Та чого? Я його накоцав, по-моєму. Не буду більше біля цього вікна вставати. О! Я бог убився. Красавчик! Офигеть. А у нас скільки? У нас чотири? Давай, все сюда. Забирай. А, а, це у нас чотири. Ясно. Я поки що запульну їм туди хає. Так. О, да. О, я бог вийшов. Угу. Да. Не факт. Так. Це моя. Так. Може, надо було пацанаміт. О, кстати, ти, ти ж начався до, до звуків прислухатися, красавчик. То вона, ну, кажи, ка- ну, скажи ж, помагає. І, і хорошо помагає.
Вбив. Ну, я понял. Калашик викинув случайно. Офигеть, це надо було тобі його брати. Всё, давай. Не зрить колотить. Давай. Все, его тут нету. А мы не. Есть. Хорошо. Ну, давай. Вот воно місце. Та ё-моё, опять калашик викинув. А я сам його міг підібрати. Ем, да. Так, ну що, давай. Любить є. Ай-яй-яй, не, не зміг, поняв. Він там. А де він? Ну, я міг, но не зміг. Дело в том. Ну так, а чого ти мені не кажеш? Так, ну все, давай, давай грати. Та все, давай грати. Ну, підписники зараз обідяться, що ми з тобою. <laughs> Короче, а, наверное, ж обходить, як завжди. А я тут виходжу. Так, сейчас. Ні, не обходить, прикинь. Пішов на плент, плент. Фіга. Ти вбив його? Красавчик. Може, я давай роздефьюзю? Так, це на всякий пожарний. Все, ми виграли. Мгм. А може закамбекали? О. Ну, все, друзі. Всім до побачення. Е, Надіюсь, що ми вам підняли настрій. Всім гарного дня. Всім до побачення.